Сьогодні, 14 квітня, перебуваючи ще в лікарні, з нами поспілкувався постраждалий внаслідок вчорашніх прильотів місцевий мешканець, який чудом залишився живим.
Близько 10:15, 15, десь 15 хвилин, може 20 хвилин. Я чимчикував по Петропавловській мимо філармонії. Ну, пролунав побух. Ну, все здригнулося, стекла посипались. Я дивлюся так, і з боку сусіднього перекрестка піднімається дим, пил. Думаю, прильот. Оскільки в мене трохи є досвід у оказанні помочі першої. Ну, я думаю, пройдусь туди, подивлюся, що там, може кому допомогти треба. Не встиг дойти до перекрестка із академією, пролунав, мене обігнав то автобус красненький, і пролунав вибух, і мене теж знесло у бік то і в стіну. Ну, я там, не знаю, запритомнів, може, не дуже сильно, але на адреналіні дивлюся, люди розкидані по землі, в одного там ногу дірвало одну і нижче ступені кров лється. Я до його то підійшов, ну як підповз і то стягнув ремінь, щоб йому то перетягнути, якраз там артерії проходять, перетягнути тут повище, бо в його ноги отак от уже не було, одірвана була, еле тільопалася. Ну, а в самого теж голова паморочиться, ну, вибух такий. Я зараз вибачаюся, ну, не дуже справно балакаю. Ну і то перетягнув, і ні ще не було ні скорої помочі, нічого. Кругом нерозберіха, люди в шоці. Я б то й радий був, як той другим допомогти, але, ну, мені самому опять погано стало. І вже очі відкрив, то мене вже, ну, піднімали то на ноги самого, бо сам я вже не мог стати, мені больно дуже в нозі, в мене і так до цього було поранення. У ногу пластину поставили.
Це якраз цією самою ногою то мене ліпило у стіну взривною волною. Ну, головне, що шматків не попало, там чуть-чуть зачепило, та й все. Тобто, благодаря Богу. З цього приводу можу сказати, що такого звірства і нелюдяності я ще не бачив в своєму житті ні разу. Як так можна, мало того, що в праздник, вихідний день, праздничний день, ця кривава вербна неділя сталася, що скільки людей загинуло ні за що, мирне населення, там же навіть немає нічого, ну, жилі дома, учбові заклади, все, більше нічого. Це нужно, я не знаю, будь-якою потворою, щоб так не цінувати людське життя і просто заради своїх амбіцій нехтувати життям своїх та й своїх людей, вони так само нехтують.
А вас довезли в лікарню, що вам в лікарні сказали?
В лікарні струс мозку, там у хребті, ну я ось тільки із рентгену, там із шиї, то шию просвічували, баротравму сказали, може бути. Ну, з ногою там буду ще до ортопеда йти, зараз і до нервопатолога. А так, ну, всім треба щось вирішувати, тому що таке відношення я не можу назвати обще відношення. Це просто якесь навіження скотське знищити сусідню державу, сусідній народ. Ні за що, ні за що. Діточок, жінок, відірвані щелепи, відірвані ноги, розбиті груди, розбиті хребти. Вибачте.